Добрий день, наші дорогі підписники, з вами Павло і компанія AGRO-RAY Запоріжжя. І сьогодні у нас на відеоогляді буде два мотоблока, буде відеоогляд порівняння. Значить, порівнювати ми будемо мотоблок гібридний з двигуном 9 кінських сил дизель повітряного охолодження і мотоблок Мотор Січ з таким самим двигуном. Тобто, що той мотоблок дизель 9, що цей мотоблок дизель 9, один з них коштує близько 80 тисяч, 77 500, якщо я не помиляюсь, і цей в нас коштує 50 тисяч рівно. Тобто різниця в них дуже велика, але по факту побачимо, яка в них є відмінність. Значить, по-перше, мотоблок Мотор Січ має 235 кг ваги, цей мотоблок має 205 кг ваги. Мотоблок Мотор Січ має заводські обтяжувачі, тут обтяжувачів немає, але їх можна з легкістю встановити. Цей мотоблок має редукторний тип передачі до коробки передач, цей мотоблок має ремінний тип передачі, ну, на коробку передач. Значить, можемо перейти до запуску і покажемо. Значить, по-перше, мотоблок Мотор Січ має справжній диференціал, тобто він такий, як у автомобіля, і має справжнє блокування диференціалу. Такий от рычажок, який ми можемо заблокувати його, і він буде їхати тільки прямо. Мотоблок гібридний на базі водянки, він має за умовченням заблокований диференціал завжди. Ну, якщо правильно це назвати, диференціалу він не має взагалі, він має розблокіратор на піввісі, значить, який можна послабити одну на піввісь або іншу на піввісь. Тобто фактично та сама функція, тільки трохи по-інакшому виготовлена. Значить, коробку передач Мотор Січ має перші і повишені і понижені передачі, і має першу і другу цю передачу. Тобто він має 4 передачі вперед і одну, і дві передачі назад. Водянка має так само. Ні, водянка, пробачте, будь ласка, водянка має підвищені і понижені передачі, але вона має три передачі вперед і дві передачі назад. Тобто водянки більший діапазон швидкостей, який ми можемо бачити. Значить, ну що, перейдемо до запуску. Спочатку знімемо, як працює мотоблок Мотор Січ на всіх передачах, а потім з якою швидкістю працює мотоблок Водянка. Значить, фіксуємо важіль декомпресора, додаємо трошки газку. Всі випробування ми будемо проводити майже на холостому ходу, для того, щоб ну, максимально чітко їх порівняти, їх швидкості, з якими вони їдуть. Так, трохи запутався.
До речі, це перший запуск мотоблока Мотор Січ, раніше в ньому соляри не було. Не було. Так, отак от. Значить, починаємо. Розблокований диференціал. Давайте почнемо з задньої передачі, пониженої. Вона понижена, перша задня передача. Як бачимо, дуже-дуже-дуже повільно, дуже повільно. Значить, підвищена задня передача. Підвищена задня передача в нього трошечки швидше, але все одно дуже повільно. Значить, почнемо з першої пониженої передачі. Перша понижена передача в нього дуже-дуже повільна. Друга понижена передача в нього трошечки швидше, але вона все одно дуже повільна. Значить, переходимо на підвищені передачі. Підвищена перша, вона в нас буде швидша за понижену другу, але повільна. Також підвищена друга – це найшвидша передача, на якій за мотоблоком треба просто бігти. Ну і також блокування диференціалу. Тобто, от, заблокували. Тепер він їде тільки прямо. Є. Для того, щоб вимкнути такий мотоблок, нам треба прибрати важіль декомпресора просто пальцем. Ми його прибираємо, мотоблок глохне. Що стосується Мотор Січі, запорізька якість, мотоблоки 22-го року виробництва. Всередині собі вони мають цементовані шестерні. Це дуже якісний редуктор, який дуже довговічний, дуже, ну, скажімо так, практичний. Бортову можна провернути. Ширина колії регулюється за допомогою спеціальних ступиць, які можна переставляти їх від, якщо не помиляюсь, 60 до 90 мм колію регулювати. Тут же колія регулюється просто на шпонці. Ви можете совати колесо від себе до себе і регулювати колію так само. Але тут вона буде трохи більша за рахунок того, що тут ремені, не дадуть повністю підсунути колесо. Тепер перейдемо до запуску цього мотоблока і покажемо, як він працює на своїх передачах, повишених, понижених.
Як бачимо, двигун працює цілком так само, як і той. Значить, почнемо з пониженого ряду передач. І з першої пониженої. Вона також дуже-дуже повільна, дуже повільна передача. Така відпочиваюча. Значить, друга понижена також, вона дуже-дуже повільна. І третя, вона буде трошки швидше, але все одно дуже повільна. Є. До речі, відмінність цього мотоблоку в тому, що він має заводський тормоз. Якщо ми зробимо отак, от, то він тормозить. На Мотор Січі, на жаль, такої функції немає. Далі підвищені передачі. Підвищена перша. От, як бачимо, вона трошки більше, ніж ті. Підвищена друга. Вона буде ще трохи швидше. Ну, а підвищена третя, він буде летіти як самольот, так само, як і Мотор Січ. Оп. Так, і задній хід, який у нас тут підвищений задній хід. Оп. Це швидкий задній хід. І ми маємо також повільний задній хід. Оп, не вмикнув. Оп, пробачте. Так, повільний задній хід. От він дуже-дуже-дуже повільний. Так. Ненароком скинув газ. Значить, ще які ми маємо відмінності. Тут вал відбору потужності знаходиться ззаду під ковпачком. На нього можна навісити любе навісне обладнання, яке виробляє завод або яке вже виробляють наші українські умільці. Значить, тут вал відбору потужності знаходиться або ось тут, на нього можна причепити шків, або фреза приводиться в дію, коли знімається задня кришка і там є шестерня. Значить, в чому відмінність цього мотоблока? Він буде значно дешевший, і на нього буде більше запчастин по всій території України, тобто де ви можете їх придбати, всюди. Значить, цей мотоблок, він, можна сказати, практичніший в плані, що він має бортовий редуктор, який можна провернути, він має цементовані шестерні, грубо кажучи, він довговічніший, ніж водянка, але він трошечки, ну, якби навіть не трошечки, він дорожчий. Тому, на жаль, це його негативна сторона. В принципі, що він ще має? Цей має акумулятор 18 ампер, а цей має акумулятор 50 ампер. Величезний автомобільний акумулятор.
Вирішувати вам, який з них обрати. Вони обидва якісні, обидва, ну, якби цікаві для яких завгодно там робіт по полю. Але ну, ми однозначно рекомендуємо Мотор Січ, тому що це мотоблок. По-перше, він наш, рідний. По-друге, він, ну, завод цей вважається якіснішим, ніж китайський мотоблок. Але з такою різницею в ціні все одно ви можете зупинитись на тому, який хотіли б самі. Якщо вас зацікавив такий або такий мотоблок, ви можете звернутися до нас, ми зберемо вам гібрид знову такий, як ви захочете. Хоч це буде 9 кінських сил, 12, 14, або просто придбати оригінальний мотоблок Мотор Січ з заводською гарантією рік і насолоджуватись. Дуже дякую вам за перегляд. В разі, якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, телефонуйте за номерами під відео, переходьте на наш сайт, дивіться весь наш асортимент на нашому сайті, можете написати на месенджери, Viber, Telegram, там все, або пишіть в коментарях, я залюбки вам відповім. Дуже дякую за перегляд.